Колектив Миколаївського національного аграрного університету вітає з тридцять третьою річницею проголошення Акту Незалежності України та з Днем Державного прапора України.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Нехай Україна завжди буде вільною, завжди залишається одна, неподільна. І стяг синьо-жовтий здіймається до неба, і більше для щастя нічого не треба.
Святкує Україна й Миколаїв, співає колосом земля, єднає край наш український. У нас є віра в майбуття.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.